Жив собі був чоловік на ім'я Хитрий Петр. І от одного разу йшов він із гілками на продаж. Іде по вулиці і гукає: "Бережись, бережись". Усі люди давали йому дорогу. Але один чоловік не схотів йому давати дорогу і зачепився рукавом. Розгнівався чоловік і накричав на хитрого Петра. "Пішли, – каже, – у суд". От вони й пішли у суд. Каже суддя: "Петре, розкажи мені, як там все було". А Петр мовчить. Нічого не каже. Німого, мов, здає. Ну, спитав суддя і в другий раз, і в третій, а на четвертий каже: "Да як же я вас розсужу, якщо він німий? Що ж мені робити?" Тоді каже чоловік: "Да який же він німий? Якщо він по вулиці йшов і горлав "бережись, бережись", то який же він німий?" Розсміявся суддя та й каже: "Ну, тоді ти сам винен. Він же тебе попереджував: бережись, бережись, а ти не берігся. Тому ти сам винен". Так вийшов хитрий Петр, взяв дрова і пішов, а чоловік залишився ні з чим. Кінець.